Дорогі друзі, вітаю вас від служіння КФМ. Існує така думка, що в бідних країнах не можна навчати про процвітання, начебто вчення про процвітання для багатих країн. Або якщо в якійсь країні є багато всякого лиха з хворобами, то незручно проповідувати зцілення, бо ти наче хвалишся тим, що ти здоровий і принижуєш інших людей. І знаєте, насправді це хибна думка, тому що нам потрібно багато Слова Божого, особливо в тій сфері, в якій у нас є нужда. І для того і приходить Слово Боже, щоб покрити нужду. І якщо ви дасте бідному післання про процвітання, то це післання, відкриття, воно змінить його життя. Чи якщо ви цілій країні дасте це послання процвітання, це може змінити цілу країну. І так само, якщо в якомусь місті чи в країні є багато хвороби, треба проповідувати там зцілення. Знаєте, Біблія нас ясно навчає тому, що треба проповідати Слово Боже там, де гріх. Ми ж не маємо такого погляду, що о, тут багато гріха, ми не будемо проповідати Слово Боже про спасіння і про праведність. Насправді, принцип дуже простий. Якщо в вашому житті, в якійсь сфері життя є недостаток, вам треба там багато Слова Божого і багато відкриття саме того, яке виведе вас з тої ситуації. Чи це бідність? Якщо це бідність, приймати Слово Боже про процвітання. Якщо це хвороба, приймайте Слово Боже про зцілення. Якщо це гріх чи залежність, приймайте Слово Боже про свободу і праведність. Слава Господу! Тому так важливо, щоб ми не йшли за релігією і за її поглядом, типу післання процвітання для багатих країн, чи післання про здоров'я для здорових країн. Знаєте, тоді ми можемо сказати післання про праведність і спасіння для тих країн, де багато грішників? Звичайно, що ні. Тому приймайте Боже Слово, приймайте його багато. Кеннет Хейгін любив говорити: коли я здоровий, я щодня приймаю Слово Боже про зцілення. А якщо якась хвороба постукала в моє життя, я просто збільшую вдвічі дозу. Це правильний підхід по життю. Слава Господу! Бог благослови вас. Слово Боже спроможне змінити любу людину, любе життя, любі обставини. Багато Божого Слова зроблять це швидко.